Щоранку, як тільки я виходжу з дому, до моєї долоні доторкається мокрий ніс. І Сейва очікує на чергову порцію ласки. Так просто від моєї собаки не відчепишся. Вона має отримати все сповна. Якщо б я не припиняв її пестити, це тривало б довго. Питання, навіщо це їй? Невже недостатньо кістки чи миски супу, яким я її вгощу? Виявляється, що крім їжі, потрібно ще погладити і почесати за вухом. Якщо ласку розуміє собака, чекає цього і це їй подобається, то як на рахунок нас з вами, друзі? Чи погоджуєтеся ви з тим, що всемогутній Бог, створюючи нас на свій образ і свою подобу, зробив це не лише для того, щоб ми працювали, вживали їжу і відпочивали? Бог, який створив нас з вами на свій образ і свою подобу, насамперед створив нас для того, щоб ми любили і приймали любов. Тому що Бог сам є любов. Так написано в Слові Божому. Бог є любов. Бог любить, і Його любов є настільки неосяжною, що Він віддав Сина Свого однородженого, щоб через віру в Нього ми отримали спасіння. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Але крім того, що Бог любить, Він також бажає, щоб ми любили Його і не просто любили. Перша заповідь закону проголошує, що Бога потрібно любити всім серцем і всією душею, і всім розумом. Ось виявляється, якої любові очікує від людей Господь. Ви любите Бога всім серцем? Виявляється, що Він має в цьому потребу. Для Бога це важливо. Коли апостол Петро після свого відречення і воскресіння Христа знов зустрівся з ним біля Галілейського озера, то почув від Спасителя лише одне питання, яке Христос повторив тричі. Ісуса хвилювало лише одне – чи любить його Петро? Причому не просто любить, а любить понад усе. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Бог очікує проявів любові від людей.
Фактично все живе творіння, включаючи рослини, створене Богом за однаковим принципом. Творіння Боже служить іншим і очікує, щоб ті, кому воно послужило, у відповідь послужили йому. Ось я біля свого винограду. А влітку я зібрав гарний урожай. Таким чином, виноград виявив мені свою любов. Тепер він очікує, що я подбаю про нього. Звільню від зайвих галузок, прикопаю в землю, щоб він не замерз. А якщо я не виявлю до винограду своєї турботи і любові, він загине, він замерзне без любові. А якщо я вранці відштовхну свою собаку, вона цілий день почуватиметься погано, і я побачу це по її погляду. Тепер безпосередньо я хотів би звернутися до подружніх пар. Господь задумав стосунки в шлюбі як своєрідний прообраз того, якими мають бути стосунки Бога і людини, стосунки в ідеалі. В посланні апостола Павла до Ефесян написано, щоб чоловіки любили своїх дружин як власні тіла, тому що саме так Христос любить свою церкву. Безперечно, дружини також зобов'язані любити своїх чоловіків, але відповідальні за любов у шлюбі – чоловіки. Послухайте, чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Тепер дозвольте запитати вас, подружні пари, як ви практично у шлюбі виконуєте ось цей Божий принцип, закладений в творінні, щоб приймати любов і віддавати її? Якщо прояву любові від мене очікує собака, і причому щодня, то як ви вважаєте, вашій подружній половинці цього не потрібно? Потрібно. І причому дуже і дуже потрібно. Якщо ви не бажаєте, щоб вас любили, то ви просто не з цієї планети. Вся проблема в тому, що нас ніхто не вчить, як саме потрібно любити. В сучасному світі любов спотворена. Блокуючи себе від справжньої Божої любові, люди шукають її замінники, але замінники не можуть задовольнити справжньої потреби людини в любові. Ніколи не зможуть її замінити. Зазвичай любов проявляється трьома способами. Перший спосіб – це зоровий контакт. Другий – це наші слова. І третій Наші дотики. Наш погляд передає наші внутрішні емоції. Про це свідчать також наші слова і, звісно, що наші дотики. В усьому цьому має бути присутній спокій, ніжність і лагідність. Саме таким чином від серця до серця передається любов. Якщо ваша подружня половина не чує від вас ніжних слів, ваш погляд завжди похмурий, і ви ніколи ніжно не доторкалися до близької людини, вона піде шукати любові в іншому місці. І саме цим пояснюється той прикрий факт, що сьогодні у нас так багато розлучень. Люди шукають тих, хто любив би їх щиро, і кому, в свою чергу, вони могли б подарувати свою любов. Дорогі подружжя, якщо ви довгий період часу ігнорували те, про що я вам кажу, вам потрібно змінити ваш спосіб життя. Інакше він приведе вас до трагедії. Не лише безпосередньо в вашій сім'ї, а також в сім'ях ваших дітей. Тому що коли вони недоотримають вашої любові, то звісно, що шукатимуть компенсації в інших місцях. І ви добре розумієте, що це за місця, і якими бувають результати саме такого збоченого кохання. Господь Бог бажає наповнити ваше серце справжніми почуттями любові. Але для цього вам насамперед потрібно відкрити свої серця для Його любові. Дозволити Йому спочатку полюбити вас і відповісти на це взаємністю. Коли ваші серця будуть наповнені Божою любов'ю, ви зможете поділитися нею з оточуючими. І я бажаю вам успіхів у цьому.